Вівторок, 30 квітня. Як подолати депресію? Частина четверта. Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завсіди в устах моїх. Псалом 34, другий вірш. Від часу розпаду Радянського Союзу я зібрав безліч історій про те, як люди зберігали віру, незважаючи на жахливі переслідування. Один пастор, перебуваючи в одиночній тюремній камері, написав: «Під час тих нескінченних годин самотнього ув'язнення моє серце раділо Божою присутністю. Подібно до апостола Павла, я багато часу співав гімни. Бог жодного разу не залишив мене навіть у найтемніші та найважчі періоди мого життя. Обітниці нашого Господа Ісуса Христа істинні в будь-який час». Я читав про іншого пастора, котрий сидів в одній камері із 70 в'язнями, засудженими за особливо тяжкі злочини. У великодню неділю цей пастор попросив дозволу заспівати гімн своїм товаришам по камері. Усі затихли. Ця людина почала співати гімни хвали. Він співав протягом цілої години. За весь цей час ніхто навіть не ворухнувся. Очі всіх присутніх були прикуті до нього. Він прославляв Господа в гімнах, і так минула ще одна година. У прославленні міститься надзвичайна духовна сила. Прославлення зміцнює наш дух, прославлення надає енергії нашій душі, прославлення відроджує наше духовне життя. У Святому Письмі прославлення та радість стоять поряд. Втішилося моє серце, і співом своїм я прославлю його. Псалом 28, 7 вірш. Елен Вайт зазначає, ніщо так не сприяє здоров'ю тіла й душі, як дух вдячності та хвали. Вона продовжує, наші думки й почуття отримують підтримку та зміцнюються, коли ми висловлюємо їх. Такий закон природи. Думки знаходять своє вираження у словах, і це настільки ж правда, як і те, що думки ідуть слідом за словами. Якби ми більше виявляли свою віру, більше тішилися отриманими благословеннями, великою милістю й любов'ю Бога, то мали б більше віри та радості. Наші слова не тільки свідчать про наш характер, вони формують його. Нехай же ваші уста будуть сповнені хвалою, хай вони висловлюють подяку Богові за його турботу. Звертайте увагу на те, як прославлення звільняє вас від почуття розчарування та пригніченості. Прославлення – це одне із наймогутніших знарядь, якими користується Господь для того, щоби подолати ворогів.
Прославлення – це знаряддя, без якого нам не обійтися.